З днем ангела Галино! Хай Галину нашу ангел вберігає і у всьому завжди їй допомагає. Хай тобі Господь із неба додає усе, що треба, щоб добре серце мала і усім допомагала, розцвітала, багатіла і з роками молоділа, друзі щоб добра бажали, на роботі поважали, щоби жити було мило, щоб завжди була щаслива.